Відьми, кішки та скелети. Костюмовану вечірку до Геловіну для дітей-переселенців організували у Львові. Малеча поринула у магічний світ ігор, конкурсів та розваг. Цей захід для них провів Денний центр «Право на здоров'я», що діє за підтримки благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». У центрі надають соціально-психологічні послуги для жінок та дітей, які є внутрішньо переміщеними особами або ж перебувають у складних життєвих ситуаціях. За рік роботи Денний центр психологічної допомоги у Львові допоміг понад тисячі внутрішньо переміщеним особам. Такі центри також працюють у Києві та в Ужгороді.
Потрапити до нас в денний центр жінки можуть, побачивши оголошення в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі або в Телеграм-каналі. Кожного тижня ми публікуємо наш план заходів і можна легко побачити, що ми плануємо на цей тиждень, зареєструватися і приходити до нас.
Ну і моя дитина, зокрема, ходила до психолога, я ходила до психолога тут. І багато розвиваючих також є всяких заходів, зокрема на спів дитина ходила, ну і також різні такі цікаві, і вечірка зараз наразі відбувається. Дитина в захваті. Нам дуже приємно, що настільки нас відволікають від неприємностей і підтримують. Ми дуже, дуже вдячні.